Війна виснажує. Про це чудово знає Олег. Він діючий військовослужбовець, який з перших днів дав бій окупантам, що напали на Україну. Зараз в нього невеличка відпустка, і у цей вільний час він вирішив повернутися до фотографії. Професійно цією справою чоловік займається вже понад 10 років.
Фотографія дає мені можливість себе розкрити з іншого боку, розкрити свої нові можливості. Ну і на даний час також фотографія дає мені можливість трошки переключатись на іншу сферу, не тільки зациклюватись на одному, ну і в подальшому розвиватись.
Розповідає, що через об'єктив світ виглядає зовсім по-іншому, тому своїми роботами він намагається передати це відчуття іншим людям.
Фотографія повинна не тільки бути картинкою, але й історією. Якщо є фотографія історія, значить фотографія вдала. Якщо дивишся і не бачиш фотографії нічого цікавого, значить в ній нема історії. Якщо фотографія передає емоцію, передає почуття, ну, відповідно, фотографія вдала. Намагаюсь передавати в фотографіях щось то, чого люди не бачать. І тим вона є цікава.
Сьогодні у чоловіка фотосесія з моделлю у весільній сукні, яку виготовили дизайнерки Мар'яна та Марта Назарчуки. Вони теж своєю діяльністю вже від початку війни систематично допомагають наближенню перемоги.
Ми та наша команда організували безліч фотозйомок, показів та виставок у різних країн світу. Звісно ж, в першу чергу на благодійність нашим людям та нашій нації. І ми дуже хочемо і мріємо показати всьому світу справжню українську націю, українську красу та українські традиції.
Додамо, що нещодавно бренд MaryLu вишив унікальну сукню, яку теж зможуть побачити на різноманітних показах в Україні та за кордоном.
Ідея створити сукню, яка буде неповторною і такою вишивкою, якої нема ніде в світі. І я думаю, що мені це вдалося завдяки допомозі моїй донечці. Сукню ми створили з особистої тканини, яку ми вишили повністю нитками. Там пішло скільки?
41 кілометр.
41 кілометр нитки. Зайняла вона приблизно 18-19 днів, лише вишивалася тканина.
Зараз у них в планах зосередитися на допомозі дітям, що постраждали через вторгнення рашистів.
Діти, які зараз залишилися без своїх домівок, які є вимушені бути переселеними в інші країни світу, спонукали нас до такої ідеї відкрити Академію моди і стилю MaryLu, де вони зможуть трошки відволікатися. І першим кроком в нас вийшло це зробити зараз в Італії.
Запрошують до навчання як наших, так і італійських діток. Також незабаром вкотре відбудуться покази ще нових колекцій, гроші з яких знову скерують на допомогу ЗСУ та потребуючих осіб.